Турбота про своє здоров'я дуже важлива для людини, а особливо, коли діагностували онкогематологічне захворювання. Сьогодні ми поговоримо з лікарем-онкоурологом, кандидатом медичних наук, завідуючим відділенням пластичної та реконструктивної онкоурології Національного інституту раку Олексієм Анатолійовичем Кононенко. Добрий день, Олексій Анатолійович. Хочемо попросити вас відповісти на запитання наших глядачів. Скажіть, будь ласка, якщо у пацієнта були негаразди з сечостатевою системою до встановлення онкогематологічного діагнозу, чи необхідно в першу чергу звертатися до уролога перед початком лікування гематологічного захворювання?
Ну, це не обов'язково, що це має бути саме онкоуролог, це може бути уролог і, відповідно, захворювання або проблеми з нирками чи сечово-статевими органами, такі як нирки, сечоводи, сечовий міхур в першу чергу. Вони можуть бути як і онкологічного плану, так і доброякісні. Так? Відповідно, якщо це питання, ну, все-таки більш загально, це і більш часто зустрічається проблема загальної урології, тобто все-таки поширені захворювання, як сечокам'яна хвороба, так? Або, можливо, там аномальні захворювання, аномалії сечовидільних шляхів, те, що досить одна із, ну, саме аномалії сечовидільних шляхів, одні із самих частих. І якщо вони, там, пацієнт на етапі, да, установлення діагнозу знає, що у нього присутні якісь проблеми з тими самими нирками, то, звісно, бажано було пройти консультацію уролога і провести хоча б там основні показники, визначити основні показники роботи нирок, подивитися, в якому стані саме на даний час захворювання знаходиться. Воно має бути, в принципі, в ремісії, я так розумію, тому що це в більшості випадків це ж там випадкові знахідки все-таки в крові або мається на увазі з лімфомою. Ну, хоча може бути і загострення, звісно. Але, відповідно, потрібно обстежитись, як мінімум зробити УЗІ, лабораторні аналізи крові, сечі, потім уже зорієнтуватися, Тобто бажано отримати якесь спеціальне заключення від уролога. І в разі необхідності це можна вже починати паралельне обстеження або лікування, і щоб спостерігав уролог, а в разі необхідності проводив якусь корекцію. Як мінімум, це теж запальні захворювання, тому що ми знаємо, лікування лімфоми воно потребує хіміотерапії, і часто вона викликає імунодефіцитні стани, і ці всі хронічні захворювання вони можуть загострюватися. Так? Відповідно, їх, звісно, краще попередити, а в разі необхідності пролікувати.
Олексій Анатолійович, у випадку, коли у пацієнта є гостра затримка сечі на момент проведення хіміотерапії, які ваші дії? Як ви можете допомогти пацієнту?
Ну, якщо мова йде про гостру затримку сечі, потрібно визначитися з її причиною. Тобто це переважно діагноз такий виставляється гостра затримка сечі чоловікам там, після 60 років умовно, в яких є доброякісна гіперплазія передміхурової залози або якась інфравезикальна обструкція, так називаємо, тобто проблеми з передміхуровою залозою або з уретрою, які можуть викликати саме гостру затримку сечі. Ну, гостра затримка сечі, вона на пустому місці не виникає. І, відповідно, теж, тобто це такий тривалий процес, але на фоні якихось неблагоприємних факторів, таких як, може, переохолодження, чи там вживання якоїсь гострої їжі або алкоголю, може настати саме гостра затримка сечі, як поставлено в даному питанні. Відповідно, звісно, потрібно, є методи, які там ургентні, тобто термінові, які дозволяють відновити відходження сечі, це як мінімум катетеризація сечового міхура, або постановка цистостоми, яка може, тобто трубочка тоненька вводиться в сечовий міхур, і вона забезпечує відходження сечі. І це дає певний час на дообстеження і прийняття лікування. Тут же ж питання буде стояти разом з гематологами, що важливіше, що потребує негайнішого більше лікування. Якщо це все-таки там є, досить часто ми стикаємося з такими ситуаціями, що потрібно лише спостерігати те саме гематологічне захворювання. І є певний час, що можна зайнятися саме проблемами з сечопусканням, той саме гіперплазії передміхурової залози. Відповідно, можна, якщо гематологи не заперечують, можна займатися усуненням оце саме порушення сечопускання Тобто операції направлені на відновлення адекватного сечопускання. Ну, в жінок тут трохи інше, тут такого діагнозу там він рідко такий виставляється, що гостра затримка сечі. Але можуть бути порушення сечопускання у вигляді нейрогенних змін. Ну, як правило, це захворювання, вони не пов'язані напряму з лімфомою, так, або там з гематологічними захворюваннями. І навіть та сама хіміотерапія, вона не є якимось таким провокуючим фактором, щоб воно загострювалося. Тому, в принципі, є зараз досить широкий спектр різних медикаментів, які допомагають в купуванні таких симптомів, як порушення сечопускання. Ну, це має дивитися спеціаліст, і в кожному конкретному випадку буде свій підхід.
Може бути, що якийсь препарат може викликати такі загострення при хіміотерапії? Це так буває?
Маловірогідно.
Мало вірогідно.
Може бути, звісно, може бути. Ну, я кажу, що це може бути і без хімії. Тобто якогось прямого впливу такого немає. Звісно, якщо там є наводнення організму, і це пожилий чоловік, там, в якого вже були проблеми з сечопусканням, то це може статися. Може статися, так. Як правило, воно усувається досить легко, це катетеризацію сечового міхура, тобто катетер через уретру, або більш ефективно, у чоловіків більш правильний буде підхід шляхом постановки тоненької трубочки в сечовий міхур, яка подарує час для лікування, а потім вирішення питання оперативним шляхом, да, ліквідувати цю затримку сечі.
По основному. А чи можуть бути проблеми з ерекцією при отриманні хіміотерапії?
Такі проблеми, звісно, можуть бути. І в першу чергу вони пов'язані з психологічною травмою, так? І ставленням пацієнта до захворювання. Але слід розуміти, що так, на даному етапі там розвитку медицини досить непогано справляються з цим захворюваннями гематологічними, так, і життя продовжується. І потрібно все-таки не концентруватись, тому що не концентруватись на цих проблемах, тому що вони один за собою тянуть ці проблеми, відповідно, еректильної дисфункції. На даний час є спеціальні лікарі, андрологи, це, ну, в першу чергу, це чоловіків стосується, напевно, так? І які займаються даною проблемою. В Інституті урології є окремий відділ сексопатології, де, в принципі, кожен пацієнт з даною проблемою може туди звернутися і отримати кваліфіковану консультацію і відповідну допомогу. Що я хотів ще сказати, чи впливає там, да, на, можливо, там також питання з репродуктивною функцією, звісно, воно може впливати.
Тому, якщо це молоді люди, молоді чоловіки, бажано це все-таки цитостатики, хоч не дивлячись на те, що в чоловіка є гематотестикулярний бар'єр, тобто там є обмежене потрапляння саме цих хіміотерапевтичних процедур, хіміотерапевтичних агентів в яєчко, але все-таки вони можуть нести негативний вплив. Тому якщо це молода людина і планує про продовження сім'ї, так, там, народження дітей сім'я планує, то потрібно потурбуватися про кріопрезервацію сперми. Це потрібно бажано проводити до саме початку лікування, до початку хіміотерапії. Є спеціальні клініки, їх досить багато в Києві. До війни, наскільки мені було відомо, їх було більше 50 клінік, які займаються даною проблемою. І в частині з них є можливість зберігати саме сперму, яка може зберігатися досить тривалий час, і потім, відповідно, вона не піддається впливу хіміотерапевтичних ліків, так, і можна буде безпечно запланувати вагітність і все.
А через який період після проходження лікування може планувати людина стати батьком?
Це як мінімум рік. Як мінімум рік, а так до цього під час хіміотерапії, звісно, потрібно предохранятися і бажано утримуватися від планування сім'ї саме під час хіміотерапії, звісно.
Це треба на цьому наголосити, тому що не всі знають.
Да, тому що можуть бути якісь негативні вплив, так, звісно, на дитину на генетичному рівні.
На дитину. Чи бувають випадки урологічних ускладнень, коли побічні дії хіміотерапії проявляються вже на стадії ремісії, тобто коли вони відтерміновані в часі?
Прямих таких побічних ефектів, принаймні, ми не зустрічаємо таких явних. Взагалі, досить, я не скажу, що це досить часто таке ускладнення з боку гематологічних захворювань, саме з боку сечових шляхів. У віддалений період, ну, це може бути, якщо там якісь розвиваються в результаті проведеної цитостатичної терапії імунодефіцитні стани, можуть загостритися там піелонефрит, тобто інфекційні захворювання можуть в віддалений час. Відповідно, потрібно контролювати стан своєї імунної системи Бажано, щоб також імунолог дивився, консультація імунолога, оцінювати свою імунну систему і, відповідно, розуміти ризики. Якщо все-таки є проблеми з імунною системою, то бажано, відповідно, дотримуватись рекомендацій, які там можуть спровокувати різні інфекційні захворювання, в тому числі захворювання нирок, сечових шляхів, цистити у жінок. Але в стані ремісії, в принципі, я б не сказав, що це така велика проблема на даний час. Я думаю, що це наближається до звичайної популяції людей.
Зрозуміло. Олексій Анатолійович, а які побажання ви б рекомендації дали пацієнтам, які проходять лікування, на що звертати увагу, як уберегти своє здоров'я, хоч, ну, що б ви порадили?
Я б радив, да, проходити регулярні контрольні обстеження, тримати зв'язок зі своїм лікуючим лікарем і, звісно, берегтися від всяких
Інфекції.
інфекцій. Так. На жаль, досить багато людей зараз з цим стикаються. Особисто моя сім'я <laughs> теж стикалася. Да. Потрібно берегтися. Якщо є, от важливо, треба боятися саме імунодефіциту, тому що це дуже небезпечна справа, особливо в період цих пандемій коронавірусних. Розумієте, іноді там і ця вакцинація може бути безсила, так, якщо там немає от імунітету, немає, відповідно, не виробляється імунітет навіть на фоні вакцинації. А перебіг захворювання може бути досить тяжким. Тому є профілактичні методи, є там чіткі рекомендації. В принципі, вони ті, що там і масочний режим, і уникання скупчень людей, і взагалі люди, які на активній фазі лікування, то, звісно, потрібно дуже берегтися і завжди про це пам'ятати, про вірусну інфекцію, відповідно, а ускладнення бактеріальне, як правило, неї. Таким чином. Проходити регулярні контрольні обстеження по рекомендаціях лікаря, не пропускати їх, контролювати аналізи крові, об'єктивні методи обстеження, комп'ютерна томографія, ультразвукове дослідження, відповідно, і нирок також.
Дякую дуже, Олексій Анатолійович, за таку гарну зустріч і те, що ви дали нашим пацієнтам те, що вони можуть жити повноцінним життям. Головне – звертати увагу на своє здоров'я і своєчасно проводити дослідження і виявляти захворювання і проліковувати його. Дякую вам дуже, всього самого найкращого.
Дякую вам, будьте здорові.
Дякуємо.
Всього найкращого всім.
Сподіваємося, що ця зустріч стане корисною для багатьох наших пацієнтів.
Пам'ятайте про те, що тягар онкологічних захворювань можна знизити за рахунок раннього виявлення раку та надання хворим належного лікування та догляду. Шановні глядачі, асоціація продовжує свою роботу. Нагадуємо, що ваші відгуки, побажання та запитання залишайте під відео на нашому YouTube та Telegram-каналах, на сторінці асоціації в Facebook та надсилайте на нашу електронну адресу asok_limfa@ukr.net. Бажаємо вам успішного лікування та швидкого одужання. До нових зустрічей!